Екологічні концентровані пральні смужки, інноваційні смужки, які замінюють капсули, порошок і гель. Для одного прання достатньо половини смужки, тож такої упаковки вистачить на 60 циклів. Можна використовувати як у пралці, так і при ручному пранні, як в гарячій, так і холодній воді. Компактні, ідеальні для дому та подорожей, екологічні, без пластику, виготовлені з натуральних інгредієнтів та біорозкладні, справляються із складними плямами навіть у холодній воді. Універсальні, підходять для білого, кольорового та чорного одягу. Безпечні, не шкодять машинці та не застрягають у гумках. Приємний аромат. Я обрала з трояндою і карпатська свіжість. І карпатська свіжість – мій фаворит. Серветки для захисту кольору. Є серветки для кольорового та чорного одягу, які вловлюють барвники та захищають речі від знебарвлення. Використовуються тільки в пральній машині. Для чорного усувають білий слід, відновлюють колір з кожним пранням. В упаковці 16 штук. Абсорбуючі для захисту кольору під час прання. По-простому, щоб не линяли речі. Діють як магніт, який поглинає нестійкі барвники, запобігає знебарвленню, в упаковці 12 штучок. І всі вони вже є на полицях Аврори.